Доброго дня. Припустимо, як ви відноситесь до централізованої поліції? Я, припустимо, стверджую, що головна біда нашої країни – це централізована поліція. Вона тримає якраз і створює всі ці проблеми. Припустимо, беремо, робиться поліція муніципальна, лише муніципальна. І все. І центральна влада втрачає всі важелі тиску на громади. Так, допустимо, я чув, що хтось навіть сказав, що коли в Грузії робились реформи, вони самі признають, що одна із самих великих помилок, які вони зробили, це залишили централізовану поліцію. Вони побоялися надати громадам свободи, тому що боялися сепаратизму, там ще чогось. А в результаті виходить так, що як тільки міняється влада там в столиці, і все повністю міняється. Тобто все залежить від того, яка влада прийде. Припустимо, як я кажу, виходить така ситуація, що або всі починають служити владі, їм пофігу, яка влада. Сьогодні прийшла одна, служить той, прийшла інша, служить інша. Ніхто не хоче служити громаді, тому що він втратить роботу, його будуть пресувати. Тому що хто починає служити громаді, своїй громаді, не має значення, яка вона там, Донбаська була там, чи Львовська. Приходить, міняється влада, і тоді починається гонення, і люди починають втікати з країни. Потім ще міняється, починають інші втікати. І постійно люди всі втікають, втікають. Бо не має бути ніякої централізованої поліції, не має бути ніякої централізованої влади. Самі громади мають мати повну владу в себе і самі все в себе вирішувати. Лише тоді, коли це настане, всі зможуть нормально жити. І саме класне в країні вільних громад в тому, що у вас буде можливість створити таку громаду, яка буде забезпечувати ваші інтереси, не має значення, які у вас вони. Хочете школи безкоштовні, медицину, ви все це можете зробити. Іменно в такій країні. Це ідеальна країна для всіх, тому що ви там будете мати можливість зробити таку громаду, яка буде забезпечувати ваші інтереси, або переїхати в ту громаду, яка буде вам по душі, не покидаючи цю країну. Розумієте? Дякую.